Сотні непальців були завербовані російськими військовими для участі у війні проти України. Про це заявляють урядові посадовці Непалу. Росіяни за службу обіцяють високу зарплату та громадянство. У наступному репортажі з Катманду непальська сім'я розповідає «Голосу Америки» про те, як їхній син приєднався до російської армії як найманець.
Із цього села у передгір'ї ГІМАЛАЇВ в окопи на українському Донбасі. Ганга Дхакал Сіддхарт каже, її син поїхав в Росію влітку минулого року. Мав вступити до університету. Втім, за її словами, як тільки хлопець прибув в Росію, брокер, який йому допомагав, вкрав всі гроші і зник. 23-річний чоловік лишився просто неба за тисячі кілометрів від дому. Жінка каже, коли останній раз розмовляла із сином, він сказав, що голодний, не має де зупинитися та не знає, що робити. Пройшло декілька місяців, і вже в грудні в інтернеті з'явилося відео її сина, захопленого українськими воїнами. Як виявилося, хлопець воював на боці Росії в Україні.
नमस्ते बुवा मम्मी, म चाहिँ यहाँ अब राम्रै छ अहिलेसम्म।
Мамо, тато, я тут.
पछि के हुन्छ थाहा छैन।
Все добре. Я не знаю, що буде зі мною в майбутньому. В Україні багато непальців. Я сподіваюся, що уряд Непалу почує цю новину і якомога швидше надішле допомогу.
चाँडो निकाल्नु भनेर चाहिँ यो खबर।
Ганга не знає, як врятувати свого сина.
के होला के होला अब जिन्दगी मेरो, के होला के होला थाहै भएन।
Вже пройшло 4 чи 5 місяців. Я не знаю, що сталося з моїм сином.
छोराहरू के गराइसके, कसो गराइसके, 4-5 महिना लागिसक्यो, केही थाहा छैन।
Я нічого не знаю. Будь ласка, врятуй мене якнайшвидше. Попроси допомоги в усіх, кого знаєш, мамо.
अब मलाई जति सक्दो चाँडो उद्धार गर्न आउनु।
Це те, що я почула від нього на відео.
Представники уряду Непалу стверджують, що сотні їхніх громадян були завербовані Росією як найманці та відправлені на фронт в Україну. Тепер просять уряд Росії повернути їх додому разом із тілами убитих непальців, щоб їх поховати. Непал неформально вважається глобальною точкою торгівлі людьми. Бідних непальців порівняно із своїми регіональними сусідами, такими як Росія, Китай та Індія, приваблюють високі зарплати, і вони наважуються на нелегальну міграцію. Більшість працює на низькокваліфікованих роботах. Втім, тепер із війною в Україні за гроші беруть до рук зброю. Бікрам Мала нещодавно приїхав зі служби в російській армії в Україні. Він каже, що хоче повернутися, адже йому потрібні гроші, щоб утримувати сім'ю.
कोही पनि नि सुखले म आर्मीको सोकिङ हो।
Ніхто не стрибає у вогонь, якщо його не змушують.
मान्छे आगोमा कोही पनि कोही पनि
Це все через гроші. В Непалі нічого немає. Багато непальців безробітні.
नेपालीहरू
Тож краще там померти, ніж тут з голоду.
यहाँ।
Бікрам розповідає, заплатив брокеру 4 тисячі доларів, щоб той допоміг йому вступити до російської армії. Втім, зарплата, яку йому платили, знаходиться на рахунку в російському банку, до якого в нього немає доступу в Непалі. Це ще одна з причин, чому він хоче повернутися назад. Ганга також каже, що її сім'я тепер в боргах, бо вони взяли кредит, відправляючи свого сина, як вони думали, на навчання в Росію. Юрій Мамон, Голос Америки.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.